Ну і знову окисно-відновне рівняння реакції. Ну, куди ж без нього? І так починаємо, ребят, як завжди, із того, що ми визначаємо ступінь окислення кожного хімічного елемента в речовині. І так, кальцій. Кальцій – це метал, у метала плюс валентність, валентність у кальція 2, отже, ступінь окислення буде плюс 2. В оксигена мінус 2, тут ви бачите, винятків у нас немає, і тепер рахуємо фосфор. У фосфора буде фосфорів 8, вибачте, оксигенів буде 8, а так як в одного оксигена заряд мінус 2, отже, на оксиген припадає 16 мінусів, на кальцій припадає 6 плюсів, а молекула має бути нейтральна, отже, скільки плюсів, стільки ж і мінусів. Відповідно, на фосфор має припадати 10 плюсів, але ж не на один фосфор, а на два фосфора. Тому на кожен фосфор у нас буде припадати по 5 плюсів. Далі карбон. Ну, в даному випадку карбон у нас буде проста речовина, отже, буде 0. Далі оксиген мінус 2, а силіцій, відповідно, буде плюс 4, щоб кількість плюсів і кількість мінусів була однакова. Далі кальцій має валентність 2, отже, плюс 2, оксиген мінус 2, цій речовині буде 6 мінусів, цій речовині буде 2 плюса, а для того, щоб їх було однаково, потрібно іще 4 плюса. Отже, я записую сюди плюс 4. Фосфор – проста речовина, тут мінус 2, ну і відповідно плюс 2. Ми визначили ступень окислення кожного хімічного елемента. Тепер нам потрібно знайти два елемента, які змінюють ступінь окислення. І так у нас змінює ступінь окислення карбон. Він спочатку був ступенем окислення 0, а став із ступенем окислення плюс 2. І також у нас змінив ступень окислення фосфор. Він був плюс 5 і став фосфор 0. Тепер ми дивимося, що ж буде тут відбуватися. Ви пам'ятаєте, ребят, якщо у частинки заряд нульовий, це означає, що в неї достатньо електронів. Кількість протонів і електронів буде однакова. Якщо в частинки заряд плюс 2, це означає, що тут не вистачає двох електронів. Отже, що тут відбулося? Тут карбон віддав 2 електрона. Тепер фосфор. У фосфора не вистачало 5 електронів, а потім стало всього вдосталь. Це означає, що фосфор забрав собі 5 електронів. Але, ребят, пам'ятаєте, ми з вами говорили, що коли у нас зустрічається проста речовина, ну, зазвичай це була проста речовина з двієчкою, H2, O2, N2, тут у нас зустрілася проста речовина із четвірочкою. Ми ось цей індекс сюди і записуємо, і також ми його записуємо от сюди. А найголовніше, ребят, ми на оцю четвірочку будемо множити кількість електронів, які передаються.
І тепер записуємо, скільки ж електронів тут передається. Ось тут у нас передається 2 електрона, а ось тут передається 20 електронів. І ви не лякайтесь, ребят, цього числа. Тепер шукаємо найменше спільне кратне, і найменше спільне кратне буде 20. Далі 20 ми ділимо на 2 буде 10, 20 ділимо на 20 буде одиничка. Далі, ребят, ми пам'ятаємо правило, що ось ці числа ми маємо поставити в хімічне рівняння. Але в першу чергу вони ставляться до простої речовини. І так ось цю десятку я маю поставити до простої речовини карбон. Я перевіряю, чи є у мене карбон проста речовина? Так, є. Отже, я зараз його сюди і поставлю. Десяточку я поставлю от сюди. Одиничку я маю поставити до фосфора. В першу чергу ми ставимо до простої речовини. Так у мене і фосфор є проста речовина, і я поставлю сюди одиничку. Ребят, ви знаєте, що зазвичай ми не пишемо коефіцієнт 1, але чому я в окисно-відновних рівняннях я вас прошу цю одиничку написати, щоб ви знали, що це місце вже зайняте, що ви туди нічого, не дай Боже, не поставили. І тепер пригадуємо наш сьомий клас. В сьомому класі ми врівнювали рівняннячко реакції. Спочатку метал, потім не метал. І так погнали. І так дивимося, що у нас тут буде. Ну, тут, мабуть, треба піти трошки проти системи і почати, мабуть, варто із тих елементів, біля яких у нас стоять коефіцієнти. І так, карбонів 10, і ось тут ми робимо карбонів також 10. Далі фосфорів 4, і, відповідно, ось тут нам також потрібно буде зробити фосфорів 4. Для того, щоб у нас їх вийшло 4, нам потрібно буде домножити на двієчку. Тепер ми бачимо, що кальціїв у нас стало 6. Без питань, ми і ось тут кальціїв зробимо 6. Тепер силіцій. Тут силіцій 6, відповідно, отут також має їх стати 6. І я дописую шестірочку. І тепер момент істини. Якщо у нас зараз зійдуться оксигени, то все ми зробили правильно. І так рахуємо. Отут у нас буде 8 помножити на 2, це у нас буде 16, і отут у нас буде оксигенів 12. Тепер рахуємо в цій частині рівняння. Ось тут у нас їх буде 18, а ось тут у нас їх буде 10. Ну, відповідно, у нас виходить 28, 28. Отже, ми це рівняннячко врівняли. Тепер дивимося, що у нас запитують. Укажіть коефіцієнт перед формулою відновника. Ребят, хочу знову ж таки нагадати, хто такий окисник і хто такий відновник. Відновник – це той, хто віддав електрони. Ребят, правило двох від. Хто віддав, той відновник. І так, віддав карбон, отже, він буде відновник.
Ну, відповідно, фосфор у нас буде окисник. Так от, ребят, я дуже хочу, щоб ви, ну, в даному випадку тут ви точно не помилитесь, да? Але щоб ви не велися на те, що ось тут написано слово «відновник» і біля нього стоїть циферка 10. Окисник і відновник – це ті дві речовини, які вступають в хімічну реакцію. В даному випадку давайте подивимося, ребятки, відновником, який вступає в хімічну реакцію, у нас буде ось ця речовина. Ось це буде відновник. Окисник – це буде та речовина, яка несе з собою фосфор з зарядом плюс 5. Ось ця речовина буде окисник. І зверніть увагу, ребят, якщо вас питали, який коефіцієнт перед відновником, то отут стоїть десяточка і отут стоїть десяточка, і воно співпадає. А якби, наприклад, у вас в завданні спитали, а вкажіть коефіцієнт перед окисником, то отут стоїть одиничка. Але в рівнянні реакції перед окисником буде стояти двієчка. Тому, ребят, ще раз наголошую, ви не ведетесь на ось ці числа, які стоять ось тут, а ви тільки дивитеся уже у врівняному рівнянні, повністю врівняному, які коефіцієнти стоять перед цими речовинами на початку реакції. І так як нас просили коефіцієнт біля відновника, то ми вказуємо коефіцієнт 10. Завдання ми виконали.